Доброго дня! Я рада вітати вас у програмі «Університети Онлайн». Сьогодні у нас прямий ефір, зустріч студентів Черкаського факультету Київського національного університету культури і мистецтв і Уманського університету. Студенти Уманського університету скажуть кілька слів про себе, а також поділяться своїми новинами. Надаю вам слово.
Доброго дня! В ефірі новини Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини. Вас вітає Краєва Марія. І сьогодні я хочу з вами поділитися найсвіжішими новинами нашого навчального закладу. Нещодавно управління в справах сім'ї, молоді та спорту Черкаської обласної державної адміністрації спільно з Черкаським обласним молодіжним ресурсним центром проводили шостий обласний фестиваль-конкурс студентських сімей, у якому взяли участь наші студенти. Чотири студентські пари нашого університету гідно пройшли відбірковий етап. Студенти заздалегідь підготували відеопрезентацію, що було їхнім домашнім завданням, дуже гарно продемонстрували освідчення в коханні, а також гідно показали свої таланти. Крім того, на сцені Черкаського міського будинку культури пари показали, наскільки добре вони знають одне одного, а також продемонстрували свої танцювальні здібності під музику різних стилів. За участь у конкурсі наші студентські пари були нагороджені дипломами та цінними подарунками. Варто також зауважити, що саме наші студентські пари зайняли перше, друге та третє місця у рейтингу. Наші студенти вкотре довели, що вони найкращі. Саме вони створили святкову атмосферу, підняли настрій конкурсантам та всім глядачам. Бажаємо студентським парам щастя та кохання на довгі роки. Також зовсім нещодавно у рамках всеукраїнської екологічної акції «Не рубай ялинку» на базі науково-дослідної лабораторії «Екологія і освіта» проведено виставку альтернативних ялинок. Виставка організована на основі авторських робіт студентів економічного та природничо-географічного факультетів. Акція була спрямована не тільки на попередження незаконного вирубування хвойних дерев, а й формування громадської думки про ялинкову проблему шляхом пропаганди заміни ялинок, сосен, аранжуванням з гілок хвойних дерев чи використанням вторинної сировини. Відповідно, презентовані на виставці альтернативні ялинки можна поділити на три типи. Перша – економічно рентабельні дизайнерські ялинки. Друга – ялинки з використанням харчових продуктів, це таких як цукерки, макарони, зерна кави та інші. І третя – витвори з вторинних матеріалів, наприклад, відходи паперу, склею, тканин, ниток, скла, пластику тощо. Виставка альтернативних ялинок дуже зацікавила керівництво вузу, викладачів та самих студентів, про що свідчить велика кількість відвідувачів та записів у книзі відвідувачів. Після завершення роботи виставки частина ялинок була передана до дитячого будинку.
Як ми всі знаємо, дев'ятнадцяте грудня – День чудес та казкових подій від Святого Миколая. Творили цю казку цього дня і студенти факультету соціальної та психологічної освіти, які відчули себе справжніми принцами та принцесами, відвідавши святковий бал-карнавал. Саме у цей день хол університету нового корпусу перетворився на віденську оперу. Усе довкола сяяло, а самі гості були у розкішних вечірніх сукнях та смокінгах. В цей вечір зникли звичайні студенти. На зміну їм з'явилися елегантні леді та вишукані джентльмени. Розпочався бал із вальсу, у якому вишукані пари дивували усіх присутніх. Програма заходу не давала нікому сумувати. Навіть викладачі не могли стриматися, підспівуючи і підтанцьовуючи під, дійсно під цей вальс, під розкішну чарівну атмосферу святкового заходу. Родзинкою вечору стало обрання короля та королеви балу. Задля цього студенти факультету брали участь у різноманітних конкурсах, виконували різні завдання, а глядачі віддавали свої голоси відповідно за тих, кому найбільше симпатизували. Після завершення святкового дійства усі були запрошені на студентську дискотеку та фуршет. Вечір був по-справжньому казковим. На сцені актової зали Уманського державного педагогічного університету відбулася довгоочікувана подія – вистава за мотивами п'єси Старицького «По-модньому». Вкотре учасники студентського народного театру драми і комедії демонстрували на сцені акторську гру, справжнє театральне мистецтво, подарували усім гарний настрій та вир позитивних емоцій, за що зірвали шквал оплесків від глядачів. За чудовою грою молодих акторів студентського театру стоять численні репетиції, дійсно винятково напружена робота, праця над сценічними костюмами та декораціями. Головні ролі цієї чудової п'єси зіграли самі студенти та методист виховного відділу роботи. Високий рівень театральної гри підкреслювали також зроблені власноруч костюми. А сьогодні до нас завітала учасниця студентського народного театру драми і комедії Лариса Соуляк. Доброго дня, Ларисо!
Доброго дня, Марія!
Ми дуже раді, що ви сьогодні до нас долучилися, і я хочу поставити вам кілька запитань. Розкажіть нам, будь ласка, як довго ви у театрі?
Я в театр прийшла минулого року і дійсно вражена тими діями, які відбуваються, тими сценами та казковими моментами, які ми творимо разом із нашим керівником Наталею Дмитрівною Алєксєєвою.
Розкажіть, будь ласка, про кількісний склад. Хто входить до складу на сьогоднішній день?
На сьогодні взагалі до складу входять студенти нашого університету. Є студенти, які займаються вже більше чотирьох років, а є студенти-новачки, такі як і я, які прийшли або ж вперше, або протягом року займаються в нашому театрі. Зокрема, це студенти з різних факультетів нашого університету, всіх, безперечно, шквал емоцій та, звичайно, бажання ходити щоразу на репетиції.
Розкажіть ще нам, будь ласка, чим ви там займаєтесь?
Ох, отак в двох словах і не розкажеш. Чим ми займаємося? Звичайно, ми репетируємо, ми готуємося до вистав, а також є нашою родзинкою те, що ми власноруч виготовляємо костюми. Це дійсно захоплююче дійство, адже, ну, скажімо так, відчуваєш себе в ролі не лише актора, але й в ролі юного дизайнера і твориш витвір мистецтва.
Розкажіть, як же ж ви на це все знаходите час?
Як відомо, студентам часу ні на що ніколи не вистачає, але все ж таки ми можемо знайти час лише для того, що нам дійсно потрібно, те, що нас дійсно цікавить і для нас вагоме. Час знаходимо після пар, працюємо інколи до дев'ятої-десятої години вечора, але отримуємо лише позитивні емоції і немає жодної розчарованої людини.
Поділіться з нами своїми враженнями від діяльності в театрі.
Враження від діяльності в театрі мене захоплюють, адже театр – це не просто слово, а це дійсно професійний, можна сказати, професійний акторський склад. Адже театр було засновано ще в двохтисячному році, а в дві тисячі четвертому році, чим хочеться гордитися, наш театр було удостоєно звання народного. Уже, скажімо так, через, майже через півтори року наш театр буде святкуватиме свій невеличкий ювілей, це п'ятнадцяту річницю того, що від дня створення. І взагалі емоції просто супер.
Скажіть ще, будь ласка, чи задоволені ви діяльністю у вашому товаристві і, і керівництвом загалом?
Так, керівництвом, безперечно, задоволена. Наталя Дмитрівна – це дійсно чудова, компетентна людина, яка завжди вміє підтримати, піднести тебе до найвищих висот лише одним єдиним поглядом або щирим і теплим словом. Ставиться вона до нас як справжня матуся, яка піклується про кожну свою дитину. І взагалі безмежно вдячна, напевно, кожен актор нашого театру, нашому мудрому керівникові Наталі Дмитрівні Алєксєєвій, яка до того ще й режисер університету.
А скажіть, чи були ви десь за межами України з вашими неперевершеними п'єсами, виставами?
Так, звичайно, за межами України ми були. Емоції захоплюють. Цієї весни, у травні, ми разом з акторами поїхали у місто Лєшно в Польщу, де презентували виставу «Безталанна». Нас зустріли шквалом емоцій, оплесків, аплодували стоячи та, безперечно, були захоплені дійсно професійною грою.
Скажіть, будь ласка, може, у вас виникли запитання, ми готові на них відповісти зараз.
Дуже дякую вам за таку чудову, цікаву розповідь. Наші студенти цікавляться, а скільки у вас учасників в театрі, чи з першого курсу активно долучаються до того, щоб грати у вашому театрі?
Ну, хочеться зазначити, що цього року першокурсників прибавилося майже десять осіб. Студенти спочатку приходять, то, як кажуть, перелякані, але загалом Після двох-трьох занять вони йти не хочуть. І ми можемо навіть похвалитися тим, що в нашому театрі займає, якби займається онучка відомого українського народного актора Бориса Міруса. Це дійсно талановита дитина емоційна, а також у нас ще є, скажімо, родич, це племінник актора Букура, Федір Букур, і, ну, не знаю, першокурсникам дуже подобається.
Можливо, ще будуть запитання? Якщо будуть, ми будемо готові на них відповісти.
Немає більше запитань. Дуже дякую, ви дуже гарно так і докладно розповіли.
Дуже дякую. Наразі це все. Це були новини Уманського державного педагогічного університету. З вами була Краєва Марія. Але також на завершення дуже хотілося б привітати усіх з Новим роком та Різдвом Христовим, побажати вам всього найкращого, здійснення найзаповітніших мрій, тепла і затишку у ваших оселях, у ваших серцях. І дійсно всього найкращого. Хай усі ваші мрії здійснюються. До нових зустрічей!
До нових зустрічей. Дуже вам дякую. Дякую за цікаве спілкування від свого імені і від імені наших студентів. До нових зустрічей. До побачення.
Дуже дякую. До зустрічей. До побачення.